Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі Орхідея Прекрасна. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого, останній день зими двадцять п'ятого року. І хотіла би я зняти відео і розказати, як мої квіточки почувають себе на моєму оновленому балкончику. Ну, на жаль, <clears throat> зимового цвітіння в цьому році у мене не було. Чого не було? Тому що я так розумію, що у них був великий стрес, бо вони більше ніж три з половиною, мабуть, три з половиною місяці стояли, стояли у кімнаті, там було темно, не дуже, може, гарно для них це було. І вони трішки почали деякі хворіти, і у них зупинився ріст. В общем, получили вони великий стрес від цього. Потім багато було пересадок, багато пересадок, і осінь у нас, і зима вся була дуже похмура. Похмурі дні, сонця майже не було. Може, два-три дні за всю зиму і осінь було два-три дні. Це дуже погано. Постійно то дощі були, то просто тумани. І темрява така вдень, що як вночі. І це сказалось на моїх квіточках, звісно ж. І, ну, більш всього я хочу сказати, що це то, що вони простояли три-три з половиною місяця у кімнаті, а там без освітлення, ну, майже в темряві, це дуже погано на них сказалось. Влітку вони якраз майже всі повідцвітали, і якраз в цей період осінній їм потрібно було закладати квітоносики, готуватись до нового зимового цвітіння. А цього не сталося, так як не дуже гарні були умови. Ну нічого, це, я думаю, що один раз так, тому що треба було їм зробити тепліший балкончик. От зараз вони вже як три місяці живуть на балконі, це от січень, лютий і, мабуть, грудень, я так думаю, що так. А десь деякі були в кінці жовтня сюди переставлені, і деякі були переставлені десь у листопаді. Тому десь при, приблизно три, три з половиною всі по-різному, які, мабуть, і два місяці пізніше. Я, може, пересаджувала їх там і сюди потім вже переставляла, коли дивилась, що вони там пішли в якийсь рост.
Тому зимового цвітіння, як на жаль, як завжди у мене починається десь у січні зимове цвітіння, і вже в цей період, березень, і у мене дуже багато, і треба буде подивитись, кому цікаво, можете теж подивитись в тому році, яке було цвітіння вже в березні. Щось мені так думається, що в березні вже було тут повно в мене цвіточків. Ну, зараз швиденько пройдемось, я покажу, що квітне. От. Так, в принципі, вони почувають себе нормально, добре, я б сказала. У них тут не так холодно, тепленько. В самі морози у нас, коли вночі було десь вісімнадцять градусів, пару ночей таких було. Тут на нижніх отам от полочках було, я, там є термометр, було, я виходила, дивилась вночі, десь п'ятнадцять градусів було. Ні разу я не підтаплювала, як я раніше підтаплювала в морози, бо тут зовсім було холодно, до, до п'яти плюс п'яти падала температура. В цьому році ні разу не підтаплювала. Це було п'ятнадцять внизу, а десь сімнадцять-вісімнадцять повище було. Тобто, ну, нормальна, сприятлива температура, вони витримують таку температуру. Якщо вони не сильно политі, я старалась їх дуже сильно не заливати. Думаю, проекспериментую, як вони будуть в таких умовах без... Так, випустила кота, бо <clears throat> хотів вийти з кімнати. Хотіла проекспериментувати, як же ж будуть квіточки себе почувати, коли їх тут не підтаплювати балкончик, як вони будуть. Нормально вони, ніхто не замерз, ніхто не померз. п'ятнадцять унизу, трішки вище сімнадцять-вісімнадцять. Якщо не сильний мороз, там до десяти, тут дев'ятнадцять і двадцять. Восени взагалі тут двадцять два було. Я навіть дуже здивувалась, двадцять два градуси, це дуже, навіть, я б сказала, тепло. Так, подивимось, що зараз у мене квітне. Я ж кажу, і не дуже пишне зараз цвітіння таке, ну, самі розумієте, що якщо три з половиною, а то й більше деякі простояли в таких не дуже гарних умовах, то у них був великий стрес. І я чекаю, що все це буде навесні, ближче до травня, Туди вже літнє гарне цвітіння, надіюсь на це, якщо нічого не помішає їм. Так, ось такий от метелик. Завжди він у мене квітнув дуже белензона. Це метелик дуже пишний, гронкою завжди. Ну, в цьому році ось такий невеликий, чотири квіточки, ось такі воскові квіточки, він довго дуже квітне. Ось такий метеличок. Так, далі ось такий метеличок. Він любить дорощувати квітоносик. Так що, я думаю, ось там уже починає ріст у нього. От він завжди так десь дві-три квіточки спочатку розпускає, а потім дорощує квітонос, і така у нього гронка з'являється. Ось такий метеличок. Це у мене новенький, я собі залишила ось таку красуньку. Це у нас, господи, Beautiful, Біомонт, Beautiful хотіла сказати. Біомонт ось така, з риженькою такою губою, канапатою, сама така вся в цяточку, і губа дуже гарна. Давно її хотіла, але вона вже майже відквіт... відцвітає. Оце тут гілочка трішки залишилась, ось так от у неї засушуються квіточки. Щодно якось так виходить, квіточка засихає, а ця губа така нормально залишається. Так, такий от у мене новенький метелик з'явився, каділак. Теж вже відцвітає, вже він такий без бутонів, бутонів, бутончики всі розквітли вже, давно вже квітне. Так що ось такий. Моя ось така теракотова, ароматна, квіточки воскові. Теж в цьому році завжди у неї така пишна грона велика, ще з боковими віточками такими може бути. Ну, я ж кажу, в цьому році ось так. Ось такий у мене. Це у нас ароматна, зараз скажу, шафранова зірка в переводі. Ось така шафранова зірочка. Дуже гарна така, довгоквітуча. Ну, я надіюсь, що може вона і доростить. Так, далі ось така, не знаю, як вона називається. Гарно, не гарно видно. Зараз я попробую штору тут прибрати. Зараз уже вечір. Не хоче наводити. Угу. Не хоче наводити різкості. Вибачаюсь.
Так, дістала її, бо щось не, не хоче телефон в ту сторону наводити різкость. Ось така. Не знаю, як вона називається. Брала діткою без назви. Ось така гарнюня. Теж завжди вона довго квітуча. Гронами великими завжди у мене квітла і по два квітоноси. Ну, в цьому році так не дуже велика віточка у неї. Так, далі. Що тут у нас ще є? Так, і тут, тут у нас е, теж невелика кількість квіточок. Триліпс, рожевий пірат. Ось такий. В тому році він у мене так квітнув довго, я навіть не знаю, більше, ніж півроку на два квітоноси. Так довго квітнув, він ці квітоноси дорощував і дорощував, постійно і дорощував. Уже такі довгі вудочки були і майже не скидав старі квіти. Не знаю, мені подобається такий гарний квіточка, не дуже вибаглива. Ось така вона серединка, більш рожева така насичена. І гарно довго квітне. Так, що ще? Тут вже нічого немає такого, я ж кажу, що багато нічого так особливо показати. Так, перше цвітіння після довгої реанімації такого бігліпа Тинкербел Кіс. Це перше його цвітіння. Був реанімашкою, довго я з ним возюкалась, довго я його приводила до тями. Ну, нарешті, нарешті він отямився, наростив і гарні корінці, і випустилось дві квіточки. Він більш, більш насичений, ну, зараз так падає світ, і воно, може, не дуже гарно видно. А так він більш насичений колір. Так, далі. Ну, тут бутончики так стоять. Ось така, ось такий метелик теж після реанімації. Брала один із сім його. От, що він? Перше цвітіння у нього було в тому ж році, не пам'ятаю, двадцять третій, мабуть, це був рік. І він щось у нього не справився він з цвітінням. Дві квіточки, одну відсушив, одну я дотримала, щоб вона відкрилась, подивитись, метелик чи не метелик. І потім зрізала квітонос, бо він, ну, дуже такий був слабенький, погані коріння, був приморожений і, ну, зовсім такий не дуже гар, гарний у нього стан був самої рослинки. Так, це у нас, зараз скажу, що це у нас. Це СА п'ятдесят сім, ну, така назва.
Я думаю, що це мультифлора, десь шість з половиною — сім сантиметрів квіточка. Дівчата он якось показували, у них такі більш уже дорослі рослинки, і такими гронами гарними, великими ростуть. Дуже такий яскравий метеличок. Так, теж не дуже пишне, можна сказати, цвітіння, може доростить дві квіточки всього-навсього. Ось так от. І о, ось цей, не знаю, теж без назви, дуже його полюбляю. Ось такий жовто-гарячий з помаранчевою губкою. Зараз, щоб же ж не зламати, бо теж можна ж таке зробити. Ось така красуня. Видно, не видно, не знаю. Ну, ось так от із, іздалеку, бо як ближче наближаю, то пропадає ракурс гарного. Ось так от. Ну, дуже гарна, вона така яскрава, завжди гарними гронками квітне, дорожчає. Я її не пам'ятаю, як я там підписала, я її назвала, бо... А, ранок я її назвала, бо дуже схожий на ранок. Ну, може, це і не ранок, ну, дуже гар, гарна квіточка. Такі у неї цупкенькі квітки, і не маленькі. От, і, я ж кажу, довго дуже квітує, дуже гарна, яскрава. Так, е, тут от метелик повинен бути. Квітонос випустив, подивимось, чи буде він метеликом, чи ні. Це перше цвітіння у нього буде. Багато що є, я ж кажу, попроклюнулись, проклю, проклюнулись квітоносики такі ще маленькі, їх не видно там, але вони є маленькі. Е, хойки мої там почали рости. Попересаджувала я хойки свої, бо дуже маленькі були горщики. Е, я їх попересаджувала, ось почала хоєчка ось така гарнюня рости. Пересадила, вона взагалі була в малюсінькому стаканчику, десь п'ятдесят грамовому, це мені так, ну, прислали в п'ятдесят грамовому, а це вже чи триста мілілітрів стаканчик я пересадила. Ну, поки що йому достатньо, бо там не дуже багато корінчиків у нього. Ось новенький такий цікавий листочок випустила. Так, і хочу показати, у мене тут молода хойка є, ось така гарнюнька. Де її назва? Потерялась чи, чи... А, ні, ось вона. Скрещена ось така, тут дуже таке довге, довга назва. М-м. Ну, наводься ж.
Так, Ребека схрещена з хоєю Лу... Лукіноза. Ну, подивимось, як вона буде квітнути. Такі у неї довгі листочки, трішечки є вкрап світленький. На сонечки вона трішечки підзагоріла, такі у неї коричневенький, такий коричневенький відтінок появився на листочках. І от, коли було більш холодніше, вона мені поскидувала аж два рази бутончики. Зараз оце потеплішало, сонечко більше стало у лютому, десь уже, я ж кажу, як це почалися морози, так у нас і сонечко появилось, а тут до цього не було і сонця. Ось такі бутончики у неї, трішки розовенькі. Ну, я так підозрюю, що будуть трішки рожеві. Подивимось, я не знаю, ще ніколи не квітла. І заквітла на старих квітоносах у мене ось така моя хоя. Ось ця моя красунька. Це сьогодні вона ще, от бачите, декілька квіточок повністю не відкрилось. Я, я, сьогодні ночі вона відкрилась. Я вийшла подивитись, скільки тут градусів. Ескімо це називається хойка. Подивитись, скільки градусів. Виходжу і думаю, що ж так тут такий аромат стоїть? Думаю, не зрозуміла. Думаю, ця орхідейка одна ароматна ось ця. Думаю, не може так такий аромат давати. А інші зараз не ароматні квітнуть. Думаю, що ж таке може такий аромат видавати? Думаю, підійду, подивлюсь. А я дивилась вранці цю хойку, у неї були повністю закриті, і я ще подумала, що десь пару днів вона не буде розкриватися. Ну, от вона щось так вирішила зараз. Спробую навести ліпше, якщо вийде. Так. І не хоче, не хоче. О, зафокусувала я. Бо коли я починаю трішки туди-сюди камерою, зразу фокус пропадає. Ось така. Дуже ароматна, дуже ароматна. Особливо ароматна вночі. Вона і день ароматить гарно, а вночі взагалі такий аромат стоїть. І я колись, я ж кажу, вона у мене в тому році квітла.
Ввечері сидиш у кімнаті, дивишся телевізор, і чутно, як вона з балкону ароматить аж у комнату. І це тільки от, от такою одною гронкою вона квітла. Я не представляю, коли буде багато квітнути, <laughs> тому не знаю, що буде. Мабуть, на всю квартиру. Так що, ну, ось такий невеличкий обзор. На жаль, я ж кажу, на жаль, дуже хотілося, щоб квіточки мої квітли, як завжди, гарненько. Ну, не сталося в цьому році зимового і, я так думаю, весіннього цвітіння особливо не буде. Будуть поодинокі якісь квітнути. Більше, я думаю, що це травень, туди, ближче до, до літа буде цвітіння. Я так надіюсь, я ж кажу, якщо нічого і, і не буде їм заважати. Ну, а так, я ж кажу, дуже гарно перезимували, тепленько їм було, нормально, і я зекономила на електроенергії. Не крутили ми тут, не маслали ці кіловати. А ось іще хочу показати, це е, близька до хойки, ось така красунька теж такі, у неї листочки, як арбузики. Дисхудія називається, авата. Дисхудія авата, вона родичка хоєк. Ось такі у неї, як арбузики, листочки воскові, гарнюнькі. І теж вона в мене заквітла такими чудними квіточками, маленькі-маленькі, не знаю, я їх не нюхала. Зараз спробую навести. Так, не хоче. Чи світла не вистачає, чи що йому не вистачає. Зараз я спробую відшторити тут. Вибачаюсь, що я тут мерехчу, може. Угу, не хоче. Так. Ні, не хоче щось воно наводити. Я не знаю, чому. Може, мабуть, світла не вистачає. Уже вечір у нас десь приблизно сімнадцята година.
Може, не вистачає світла. Ну, ось такі малюсінькі квіточки, вони зовсім не відкриваються повністю, а такими, як сказати, колокольчики такі, бубончики такі залишаються, трішки кончики відкриваються і все. Всерединки таке воно трішки красненьке. Не знаю, пахнуть вони чи ні, я не нюхала. Ну, таке. Мені, мені більше, я не так, як для квіточок його собі купляла, а як мені подобаються оці листочки, такі на гарбузики, на арбузики схожі такі дуже. Ну, на цьому ось так от і будемо завершувати. Ось у мене ще тут простояли всю зиму ось ця моя от, квітка. Ну, нічого. Це сонечко я тут забула прикрити, воно не дуже полюбляє сонце і припеклися листочки. Ну, вони швидко ці відпадуть, нові відростуть, у неї швидко все це оновлюється, так що це я не переживаю за неї. Ну, цей завжди стояв тут у мене. Так що ось так от. Всім дякую за увагу. Кому сподобалося або якісь, не знаю, там питання, пишіть, всім відповім. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.